Друзі, вітаю вас в каналі Мамкин Трейдер. Давайте поговоримо стисло та про головне по біржі BitGet. Чим вона зручна для користування і як на ній можна заробити. В першу чергу я звертаю увагу на інтерфейс біржі, наскільки зручно та приємно на ній знаходитись, щоб це було красиво та приємно для очей, що без сумнівів є на біржі BitGet. Сам інтерфейс біржі доволі таки зручний та практичний для користування, але це річ індивідуальна, сам дизайн біржі, як на мене, то досить таки на топовому рівні. Наразі біржа BitGet впевнено просувається в топ десять бірж. Це непоганий такий ріст, якщо звернути увагу на те, що сама біржа з'явилась відносно нещодавно, а саме в дві тисячі вісімнадцятому році. Давайте тепер перейдемо відразу до головного, а це заробіток. В себе на каналі я постійно пишу пости з крутими промоакціями на біржі BitGet, тож раджу вам підписатись. Також раджу вам створити аккаунт на біржі BitGet. Я партнер цієї біржі, а це значить, що за реєстрацію за моїм посиланням ви можете отримати крутий бонус до п'яти тисяч доларів і гарні знижки на комісії. Давайте трошки розповім вам, як приймати участь в промоакціях та як на них заробити. На прикладі лаунчпулах. Лаунчпул – це ви закидаєте ваші ю ес ді ти в пул і отримуєте за це другі монети, які по закінченню акції можна продати прямо на цій біржі. Смарт-ідея заключається в тому, що ви нічим не ризикуєте. Ви просто поклали свої долари в пул та отримуєте пасивний заробіток. Також є такий розділ, як стейкінг. Стейкінг – це такий собі аналог депозита від банку, але в нашому випадку від біржі. На біржі завжди буде вигідний відсоток, набагато більше, ніж в банку, тож раджу цим також користуватись. Навіщо нам взагалі ці пули, стейкінги і так далі? Ви повинні зрозуміти, що ваші кошти повинні працювати, а не просто лежати на вашому гаманцю. Тим паче ризиків немає взагалі ніяких. Ви просто закинули ваші ю ес ді ти та після закінчення забираєте свої кошти. І плюс до цього ви отримуєте монети, які ми продаємо та заробляємо на цьому. Наприклад, якщо ринок впав і ви не плануєте нічого купляти, то самим кращим рішенням буде закинути ваші долари в стейкінг чи пул, щоб ваші кошти не пилились. І не менш важлива річ – це безпека. На біржі BitGet обов'язкова верифікація, тобто к'ю ай сі. Це завжди плюс на топових біржах, так як ви захищені. А захищені ви саме тим, що біржа періодично проходить різні перевірки та аудити. Тож можете бути спокійні в користуванні біржею BitGet, нічого з вашими коштами не станеться. Я сам активно працюю на цій біржі та приймаю участь в пулах і стейкінгах. Про це я пишу в своєму телеграм-каналі. Такий невеличкий огляд вийшов, більше розповів про промоакції та стейкінги. Якщо ви початківець в крипті, то раджу вам почати з цих двох тем. А я дякую вам за перегляд цього відео, ставте лайк. З вами був канал Мамкин Трейдер.